Дуже люблю дивитися відеоогляди різних садочків та різноманітних рослин. Це чудовий варіант для того, щоб підгледіти якусь ідею для себе. Це завжди дуже цікаво. Привіт! Мене звуть Наталя і ви на каналі Садові замальовки. Сьогодні запрошую вас поглянути, а що ж квітує у нашому садочку зараз. Одразу скажу для тих, хто новенький, хто на каналі вперше, або хто нещодавно слідкує за мною, що ми живемо на Полтавщині, у Кременчуці. Наша діляночка повністю сонячна, ґрунт у нас піщаний. Це для того, щоб ви мали загальне розуміння і могли порівняти зі своїми умовами. Що ж, пішли подивимось, що квітує. Початок червня, пора цвітіння маків. І якщо великий мак східний вже відцвів, крупноквітковий, то ось такі самосієчки ще довго-довго радуватимуть своєю красою. Чарівні. І нехай кожна квіточка цвіте лише добу, але сумарно вони створюють дуже яскраву гарну картинку. Ці маки самонасіваються. Я просто залишаю кілька коробочок, таких, які мені сподобалися, щоб вони визріли, ці кольори, але не завжди вони передаються. Материнські ознаки можна зібрати із червоного маку, а вийдуть ось такі кольорові, а можна навпаки. Але це дуже-дуже цікаво. Кожна квіточка по-своєму цікава. Ось погляньте, яка гарна мармурова юбочка. Дуже красиві. Я колись збирала насіннячко і висівала махрові маки, які також є самонасівними, але мені вони не зайшли. Ось такі простенькі подобаються більше. Щороку збираю новеньке насіннячко, щоб воно було свіже, щоб мати змогу підсіяти там, де потрібно, там, де мені хочеться. Але вони і самі щедро насіваються. Єдине, що буває, виводяться якісь сорти, якісь кольори, лишаються найбільш такі природні, стійкі. Тому, якщо хочете зберегти ось цю красу, мати якісь конкретні кольори в садочку, то не забувайте оновлювати, підсіювати оцих красунчиків. Після відцвітання маки втратять свою декоративність, ось ця їх зелена маса почне висихати, і тому не забувайте їх прибирати або десь садити так, щоб могли інші квіточки замінити їх, щоб вони не псували вам загальну картинку.
Я прибираю просто, залишаю кілька штучок, щоб визрівали, а решту просто прибираю із садку. Але відмовитися від них не можу, це просто краса. Ще одна самосійка у нашому садку – це нігела дамаська. Або ще цю рослину називають чорний тмин. Ось така вона гарна, має цілющі властивості. Насіння чорного тмину застосовують як приправу. Олія чорного тмину є цілющою. В основному застосовують різні арабські країни, в нас це не так розповсюджено. В нас її більше вирощують просто як декоративну, як квіточки. Дуже гарно в нас вона самонасівається. Єдине, що буває, вона різних кольорів. Буває біла, буває рожева. А самонасіваються найбільше у мене чомусь ось такі природні блакитні кольори. Так буває. Але мене це не засмучує, вона дуже-дуже гарна. Ось ці її коробочки, гляньте, які чудернацькі, застосовують у сухих букетах. І я також використовую просто після масового відцвітання, зриваю ось ці рослинки, підвішую їх вниз головою десь у сараї в прохолодному місці. І вони ось так і застигають. І тоді додаю у сухі букети разом до статиці, до гомфрени, до різних різних квіточок. Виходить дуже-дуже симпатично. Ось така красунька. Якщо хочете завести нігелу, то насіннячко найкраще висівати під зиму або навіть взимку можна. Цій рослинці потрібна стратифікація, і вона дуже-дуже не любить пересадки. Тому там, де ви її надумали посіяти, просто вийдіть взимку і розкидайте насіннячко. Варто лише один раз посадити, і надалі вона буде вам сіятися сама. Ромашка. Також самостійна рослинка в нашому садочку. Це така дрібненька ромашечка, яка також сама насівається. Ось така вона. Вона практично дворічна рослинка. На один рік вона нарощує куртиночку, на другий рік вона зацвітає. Після відцвітання також вона буде втрачати декоративність, але то не страшно, просто пагони підрізаю і все. Отак вона мігрує по садочку. Де вона посіється, там я її і залишаю. Така. Тут в нас гіпсофіла, ще вона не квітує, це буде махрова біла гіпсофіла, яка створить гарнезну таку білу хмару. Шавлія плюмоза. Ось така чудернацька, незрозуміло, де тут квіти, або це бутони, але зовнішній вигляд такий створює, бачите, який цікавий.
Крупноквіткові ромашки, ось біленькі, лише-лише на бутонах, ось такі бубочки тільки. Ромашки Crazy Daisy ще маю, махрову білу ромашечку. Всі вони зацвітають пізніше, ось тільки-тільки бутони. Самосієчки радують найпершими. І хоча квіточка не така велика, але їх дуже багато і така краса в садочку. Такий гарний природній стиль, те, що я люблю. Маю кілька сортів шавлії у садочку. Ось ця найкрупніша квіточка в неї. Ось такі дуже крупні квіти, гарні колоски високі. Швиденько вона перецвітає, потрібно відрізати відцвівші суцвіття, і вона знову-знову буде випускати новенькі. А це інакший різновид шавлії. На жаль, я не знаю його сорту, та квітує вона найдовше і дуже-дуже рясно. Погляньте, яка це хмара квіточок. Цьому кущу десь три роки. Він уже здоровенний, я його вже не раз ділила. Такі гарні насичені суцвіття. Також хвилями квітує, але одна хвиля розтягується ну, більше, ніж на місяць квітування. Вероніка колосиста. Такі гарні структурні квіти, витончені, такі видовжені. Дуже-дуже мені подобаються. Вероніки дуже витривалі рослини. Витримують спеку, витримують повне сонце, мінімальний полив. Виглядають просто чарівно. Є вони і білі, є вони і рожеві, і різні відтінки блакитних. Ось така краса росте в нашому садочку. Такі чудові гребінці. Можна її посіяти дуже легко, зібрати самому насіннячко, це не складно. Можна поділити кущик. Гарнезна рослинка. Якщо не маєте, однозначно рекомендую. Початок червня – це також час наперстянок та різноманітних дзвоників. От такі гарнезні стріли з ростом десь до півтора метри. Зацвітають, зацвітають наперстяночки знизу і догори. Також потім будуть бічні пагони зацвітати. Загалом цвітіння розтягнеться на тривалий час. Це дворічна рослинка. В перший рік нарощує кущик, на другий рік вона зацвітає. Тому майте це на увазі, вона самонасівається, але перші два роки її варто посіяти, щоб потім не було прогалин у квітуванні, щоб вона вас радувала щороку.
Наперстяночки маю звичайні пурпурові, ось такі біленькі. В цьому році висадила розсадкою я наперстянку, яка має бути помаранчева, згідно заявленої картинки. Не знаю, чи буде вона такою, поділитися з вами зможу лише на наступний рік, як побачу квіти. Ось так. Така загадка, але думаю, всі вони гарні, всі вони заслуговують на нашу увагу. Дзвоник діамант, дзвоник середній, також дворічна рослина, але сам сіється, дуже самостійний, дуже гарний. Ось такі має прості квіти, бувають напівмахрові, ось такі гарні, є і махрові дзвоники, всякі різні. Рік цвіте, потім скидає насіннячко, кущики нарощуються і знову зацвітає. Ось така дворічна рослинка, безпроблемна, також рік-два посіяти, а потім вона буде вас радувати. Єдине, що, звісно, вони втрачатимуть після цвітіння свою декоративність, але потрібно дати насіннячку визріти для того, щоб мала вона змогу розсіятися по садку. Тому одразу після цвітіння не виривайте, не вирізайте, залиште на насіння. Висівала їх зі звичайної кольорової пачки, там була суміш, блакитні, білі, рожеві, це було дуже-дуже давно. Але рожевих <laughs> не діждалася я, не було. Ось так. Заявлені були, але по факту вийшли всі біленькі та блакитні. Розсадила їх скрізь, оце де вам знімаю, це вже під двором, біля нашого двору. Ось так. Витривалі рослини витримують, мають дуже таку глибоку кореневу систему і тому витримують вони всі негаразди. Тут у нас ґрунт дуже-дуже бідний, в основному тут і щебінь, і грампил, але, як бачите, це їм не заважає. Квітують. Ромашка дівоча, ось така ще одна мандрівниця нашим садочком. Має малюсінькі-малюсінькі квіточки. Отакі матрикарія, називаючи цю рослину, можливо, хто не знає. Ось поставлю вам долоньку, щоб ви бачили, які це манюськи. Вони бувають із простенькою квіткою, бувають і з махровою. Ці самі насіваються, вже давним-давно я їх не сію, десь хотілося їм, там вони й посіялися.
Махрові сіяла один рік, я висаджувала, але вони не зберігаються. Вони або пропадають, або перенасіваються і стають ось такими простенькими. Так буває. Тому я вже кинула цю затію з махровими, лишила ці. Нехай радують мене. Сапонарія базиліколиста, або цю рослину називають ще мильнянка. Чому така назва у неї? Бо раніше використовували її коріння, властивість коріння пінитися, милитися. Застосовували її там, щоб прати речі, ну, по господарству. Вона просто у воді починала пінитися, розмилюватися. Тому мильнянка, така назва народна. По науці сапонарія. Грунтопокривна рослина, дуже самостійна, гарно розростається отаким чарівним килимом. Може мігрувати по садочку також, вона може пропасти в одному місці, але насіятися в іншому. Є у неї така властивість. Ось, тому, щоб не загубити, я зберу в цьому році насіннячко. Вона в мене вже посіялася, є і на городі росте. Нічим вона не заважає, забиває бур'янці, гарно квітує, приманює опилювачів. Люблю її, чарівна. Цвіте дуже довго вона, може десь місяць квітувати. Отака. Гвоздичка сиза швидко перецвітає в цьому році. Стало жарко, і вона дуже-дуже швидко почала перецвітати. Висівала я їх сама, висівала суміш там різних-різних кольорів. Ну, звісно, вони всі рожеві, там біленькі, такі в них кольори, але різні відтіночки. Отака двохярусна є, є з ось такою простою квіточкою. Всі гарнезні, пахнуть характерно, всі гвоздички мають плюс-мінус однаковий запах, комусь подобається, комусь ні. Після відцвітання оцей кущик я підріжу, прямо так коротенько, десь на одну третинку лише залишу, для того, щоб він не розвалювався. І він обросте, створить таку гарну кульку. І буде просто сизувата гарна кулька в садочку. Декоративна гарна рослина, тому не маєте, обов'язково спробуйте її посадити, виростити. Можете сказати, чого не показуєте півонії, бо червень – це саме час квітування півоній. Що хочу сказати з цього приводу? Є кілька квіточок, з якими дружби в мене не складається, або я їх не дуже люблю.
І півонії одні з них. Оцей кущ, який я вам зараз показую, йому дуже-дуже багато років. Коли ми придбали цей будинок, він вже тут ріс, а ми живемо в цьому будинку вже сімнадцять років. Тому ось так. Росте він всупереч усьому. Росте він у такому напівзатіненому місці, навіть не напівзатіненому. Тут сонечко буває дуже рідко, сонце тут буває лише ось зранку і все. Надалі тут буде повна тінь. Тут зі стріхи стікає постійно вода, тобто тут такий ще, ну, вологий завжди ґрунт. Але щороку, погляньте, вона така дуже-дуже звичайна така бабусина півонія, вона квітує. Ті півонії, які я висаджую за правилами, там висаджую на сонечко, щоб не глибоко, щоб там і так, і так їм, і підживлюю, і щоб прогрівалися клубені. Вони не хочуть зі мною дружити, вони дуже-дуже слабо квітують або геть зовсім не квітують. І тому я вже покинула всі ці марні свої старання. Ця росте і мені вистачить. І ще росте пару кущиків біленької, але вона вже відквітувала. Біленьку подарували мені дівчатка. Вони все намагаються, <laughs> мої подружки, подружити мене з цією квіточкою, але дружби немає, поки немає. Ось так. Друга квіточка, з якою не, не дуже то ми дружимо, це іриси. Це вже, мабуть, останні, решта повідцвітали. Вони є в моєму саду, але я не можу сказати, що я їх прям дуже люблю. Більшість переїхала на город, і там вони показують себе, біленькі, жовтенькі, там коричневі, блакитні, да різні дуже багато. Не люблю іриси, бо вони швидко відцвітають, швидко втрачають свою декоративність. Їх дуже полюбляє ірисова муха. Якщо під час квітування іде злива, то це просто миттю стають такі просто мокрі тряпочки. Ну, загалом не моя квітка. Я не можу сказати, я знаю, що дуже багато людей їх полюбляють. Але я не можу сказати, що це моя квітка. Просто так буває. Якісь квіти нам подобаються більше, якісь квіти подобаються менше. Тому щороку ірисів стає все менше-менше в моєму квітничку і все більше і більше на городі. Будете подивовані, але ось це ще одна квітка, з якою не дуже я дружу, і яких я маю не так багато в садочку, тому що просто вважаю, що є більш такі квіти, які мені більше подобаються. Ось ця троянда, яку я вам показую, це пам'ять про мою бабусю. Ця троянда – це ще з її, мабуть, юності. Вона посадила у нашому дворі, в батьківському.
І я її забрала сюди, взяла череночки, забрала її до себе. Це просто така пам'ять, пам'ять про дорогу мені людину. Ось ця така паркова троянда. Я думаю, що вона паркова, вона дуже на шраб схожа, височезна, велика. В цьому році попримерзала, то квіточок не так багато. Зазвичай це просто таке жовте, жовта така хмара. Ця нам дісталася у спадок, так би мовити. Ми купили діляночку, і вона вже тут росла. Також квітує дуже гарно, але дуже-дуже швидко перецвітає. У нас дуже жарка ділянка, і трояндам не дуже тут подобається. Вони швидко, швидко дуже перецвітають. Можливо, це одна із причин, чому я їх, ну, трохи недолюблюю, будьмо відвертими. Але вони гарні, троянди чарівні. Я дуже люблю дивитися на них у чиємусь садочку. Захоплююся тими, хто може вирощувати сотні кущів, створювати красу. Ще трішечки і побачимо у всій красі лаванду. Вже починають розпускатися перші колосочки. Не уявляю садок без лаванди. Це просто така любовна любов. Зараз є різні сорти і з білими квітами, і з рожевими. Але в моєму такому розумінні, в моєму уявленні лаванда має бути саме ось такою. Ось такою лавандовою. Лаванда має бути лавандовою. Ось такі кущики дуже гарні вже. Люблю, обожнюю цю рослину. На задньому плані міскантус. Злаки, звісно, будуть найкраще виглядати вже десь ближче до осені. Але і зараз таке чудове доповнення. Ще цвітуть аквілегії. Висівала із пачки такої суміші. Всі вийшли ось такого жовтого або двокольорові, отакі кольору. Але нічого, я дуже люблю цей колір. Це колір радості. Жовтий – це колір радості, колір сонечка. Зі мною поділилися насінням різних, всяких різних інакших кольорів, але я поки що не дійшли в мене руки висадити, висіяти. Можливо, на наступний рік заведу інші різновиди цієї краси. Аквілегія може сіятися сама, я думаю, багато хто з вас знає. В кого садочки не такі жаркі, як у нас, то, я думаю, вона навіть може бути агресором, бо вона насівається дуже рясно.
Пенстемон. Подарунок від моєї подруги. Я маю інакші ще сорти цієї рослини, інакші різновиди. Цей із темним листочком і ось такими гарними контрастними квіточками. Дуже класний, високорослий. В цьому році я придбала для себе таку новиночку. Низькорослий пенстемон з біло-блакитними квітами, але зараз не можу я вам показати його, бо я квіточки обрізала для того, щоб дати можливість рослині гарно вкорінитися. Ну, я так практично завжди роблю. Жертвую квітами для того, щоб рослина гарно прижилася. Цьому вже кілька років, і він радує мене своєю красою. Ще одна рослинка природного стилю у моєму садочку – це кентрантус. Отакі рожеві квіти, бачите. Кентрантус або, по суті, це валеріана, але декоративна. Ось така гарна. Я її купувала вже готовими кущиками, але буває вона і в насінні. Можна спробувати висіяти. Мала би бути вона вищою, мені здається, чомусь так, я по картинках. Але в мене вона ось така невеличка, низенька. Та тим не менш, все одно вона дуже гарна, має сизе листячко, також гарне, декоративне. І ось такі чудернацькі квіти. Дзвоник портеншлага. Чарівний, ґрунтопокривний, ось такою куртиною, такою кучкою він наростає, купочка ось така квітів. Просто квітуча хмара. Для успішного квітування, для того, щоб не витягувалися пагони, йому потрібне сонячне місце. Він ростиме і у напівзатінку, але будуть більш витягнуті пагони і буде менш таке рясне квітування. Для рясного квітування найкраще, щоб він ріс на сонечку. Бо я вже пробувала різні місця, тут йому дуже-дуже сподобалося. О, така гар-, гарнезна така картина. Рожевою хмаринкою зацвітає чебрець. Повзучий, тим'ян повзучий називається ця рослина. Ось такі дрібні, але дуже-дуже для бджіл, для різних запилювачів дуже привабливі квіточки. Створює ось такий килимочок в садочку. І користь можна додавати в чай, можна додавати в різні страви. Люблю пряні різні травки такі, дуже гарні. А якщо тут прополюєте і зачепите просто рукою, буде неймовірний аромат. Своєрідна садо- та аромотерапія.
Льон багаторічний, небесні, просто небесна блакить, оці оченята. Я просто в них закохана, дуже їх люблю. Невагомі пагони, витончена, вишукана рослина. Відкриває свої квіточки лише вранці рано або в похмуру погоду. Коли встає сонечко, стає спекотно, то він закривається, він ховається. Колись мені казали, що він є агресором, але якщо так думати, то всі рослини практично в садочку можна назвати агресорами. Бо кожен шукає місце під сонцем, кожен шукає для себе простір життєвий. Тому я не вважаю рослини агресивними. Ось так. Агресивними бувають лише люди, а рослини живуть своє життя. Льон має дуже глибоку кореневу систему, і він витримує все. Я колись працювала на гранітному кар'єрі. В принципі, звідти він і приїхав. Він там ріс просто у забої. Щоб ви розуміли, це величезна яма, звідки вибирають гірську породу. І він там ріс просто на схилах ось цього граніту. Виживав, квітував. Звідти він приїхав до мене в садочок, і тепер він тут живе, мігрує по квітничкам, то тут, то там насівається. Радує мене. Фопсис тільки розпочинає своє квітування. Це його найперші квіточки. Скоро ось це зелене море стане рожевим і вкриється повністю рожевими-рожевими кульками. Чудова ґрунтопокривна рослинка. Витримує всі негаразди. Росте вона тут в мене на припіднятій клумбі і здатна витримати пряме сонце, наш пісок. І при цьому радує мене. Дуже декоративне листячко. Погляньте, які ялиночки. Дуже гарно. Рослина, яку можна застати у повній красі лише вдень, коли світить сонечко. Ось така ґрунтопокривна і дуже гарна ділосперма. Називається ця рослинка. У мене їх було кілька сортів. В цьому році поганенько перезимувала вона. Ось така малинова, більш-менш гарна. Були ще помаранчеві, були ще жовті. Але вони погано поки що відновлюються. Дуже-дуже малесенькі кущики залишилися.
Але то не дуже страшно, бо рослина ця дуже швидко наростає. Має відносно невисоку зимостійкість, десь до мінус двадцяти трьох короткочасно вона витримує, більше навряд. Тому дивіться по вашому регіону, по вашим можливостям, по вашим зимам, висаджувати таку красу собі в садок чи ні. Квітують пізні аліуми. Ось такі вони сферичної такої форми, не зовсім круглі. Ранні відцвіли, залишили нам ось такі інопланетні кульки. Ці ще тільки-тільки розпускаються. Посаджені вони у минулому році, небагато в мене їх. Отак вже піднявся каріоптеріс. Ну, це не квітуче, квітувати він буде лише восени. Готуються до квітування очітки. Ось така краса зараз в садку. Трошки пробіглися по багаторічникам. Все неможливо показати в одному відео. Маю ще дуже багато однорічних квітів. Маю дуже багато ідей, що вам показати. Тому не забувайте мене підтримувати своїми вподобайками, своїми коментарями. Пишіть, які квіти квітують зараз у вас, що ви любите, що ви плануєте ще вирощувати. Мені завжди з вами приємно спілкуватися, квітучого вам саду, гарних новин і до зустрічі у новому відео.